Ну що, привіт з Києву. Зараз я знаходжусь в столиці. Я вчора приїхала десь в 2 години дня, я туди-сюди, я зупинилась у Ілонки. Ілона – це дівчинка з команди Фрау. Можливо, ви знаєте команду Фрау з Ліги сміху волонтерського сезону. Були в двох сезонах, і в одному навіть я брала участь. Ось. Ми зустрілися вчора з дівчатами, дуже посиділи, було дуже душевно. Ось бачите, в мене такий є платочок, це мені подарувала Іванка. Була дуже приємна зустріч, я дуже рада. А сьогодні в мене повний цілий день вільний. І я нічого кращого не придумала, як просто гуляти по місту, заходити в магазини, пити смачну каву, їсти смачну їжу. Ось. І буду трошечки розказувати вам. Ось я вже зайшла в Папаю. Потім вам покажу, що я придбала в Києві, в Одесі. Заходила ще в Оду, але я хотіла один комбінезон спортивний, його не було, а інший мені не так сподобався, як хотілося. Тому зараз повітряна тривога, сижу, чекаю і буду йти далі. Я була у Хвоя, український бренд, там є одяг, взуття, сумочки, і я взяла там взуття. Просто неймовірний дизайн. Я прям закохалась. Я йшла за одними, мого розміру не було, і я вирішила поміряти інші 37-го, хоча в мене 38-й. І вони ідеально підійшли, і мені ще більше сподобались. Боже, я просто, я чесно, я в кайфі, <laughs> не знаю, як вам сказати, від українських брендів. Все дуже гарно, дуже гарні магазини, все якось так продумано.
Ну, в мене немає слів, правда. А зараз я спускаюсь по Андріївському узвозу, якщо я не помиляюсь. І я йду їсти в Пузату хату. Просто хочеться якусь котлеточку, якусь пюрешечку. І отак от ням-ням-ням. <laughs> Тому, да, ці ресторани ваші київські, да? Мені не потрібні, мені потрібна Пузата хата. Я завжди, коли приїжджаю в Київ, я завжди їм в Пузатій хаті. Я не знаю чому, але от в Києві мені прям смачно Пузата хата. В Одесі я дуже рідко ходжу, бо вона у нас одна. І я навіть не знаю, чи вона ще працює. А от в Києві завжди. Просто подивіться на це сокровище. Котлетка по-київськи, пюрешечка, шпінатний торт і млинець з вишнею мені порадила Юля. Боже, це просто, я не знаю, обід <laughs> переможця. Тепер ми це будемо все їсти. Я думаю, що я взяла прям багато, але я не могла собі відмовити цій розкоші. Просто подивіться, котлетка, виливається масілка. Але щось зелені немає. Але я думаю, що ми пробачимо Пузатій хаті. Вперше я спробувала котлету по-київськи. Мені було десь 12 років, плюс-мінус. Ми з колективом поїхали в Київ нам, навіть не в Київ, через Київ ми їхали в Білорусь тоді, на фестиваль. І це був мій перший візит Києва. Тоді я і закохалась в це місто. І тоді ми зайшли в Пузату хату. І я вперше спробувала котлету по-київськи. І я закохалась в котлету по-київськи і в Київ. Але котлета по-київськи змінилась. Вже, звичайно, не така, як була, але непогано.
По моїм відчуттям, я пройшла сьогодні 50 кілометрів. Ну, точніше, по відчуттям моїх ніг. Я просто зайшла в дуже гарну книгарню. Тут є кав'ярня в книгарні. Сенс називається. І тут класно погуляти, повибирати книжки і класно попити каву. І я просто зараз так от сижу і відпочиваю. І я не пішла туди всюди, де я хотіла. Сподіваюсь, в мене ще будуть дні, коли я погуляю.
Як тобі на лівому березі? Зараз я адміном поставлю.
Все, ми вже їдемо відмічати дівич вечір, це називається, так?
Да, дівич вечір.
От, дівич вечір, так що будемо тусити.
Ні, ну Юля здає.
Я їм ще казала рожевий, вони сказали, добре, і, блядь,
Да.
Чекайте, я хочу зняти.
червоне зробили.
Дуже, дуже насправді гарно. Ну, типа, а Юля також бачила.
Ми бачили фото, виглядало ахуєнно.
Це, в принципі, така задумка, Юль.
Да, вона сказала.
Це така задумка.
Да, я теж так думаю.
І насправді, мені здається, сам кексик буде дуже смачний.
Бачиш, якби все навколо говно, а ти єдина
Да.
Да.
Юлічка зберіглась.
А ти птічка
Трошечки, да, поплавились.
А це типу концепція так.
найкраща. Егер, є ця фігня там, де дуже смішна рибка.
Дуже красиве освітлення.
За Юлечку, нашу наречену.
Давай, давай. Давай, тобі надо.
Уі! Що я вам хочу сказати? Дуже така тепла зустріч. Ми посиділи, ми більше розмовляли, ніж фотографували, знімали відео і так далі. Але це, звісно, теж було. Ми просто посиділи, більше спілкувались. Зараз підемо повечеряємо. Немає вже таких, знаєте, як раніше були ці дівич вечори там зі <laughs> стриптизерами і так далі. Вже все супер мімімішно і класно. І дуже класний комплекс цей. Це яхта в Києві. Не пам'ятаю вулицю, але, щоб ви розуміли, ми навіть не спробували зайти в басейн. У нас вже вечеря. Ми замовляємо. Я буду біточки з Юлічки. Да.
Так.
Я дуже давно хотіла це спробувати. І от дівчатки теж трошки такого. От всі соромляться, дивіться.
Ні, всі просто думають, хто що буде їсти.
Працювати всі на камеру. Ми голодні.
Так, ми вже зняли тренд мій перший бокал. Можливо, потім буде останній бокал. <laughs> Але це вже буде видно, <laughs> який він буде, той останній. Дуже гарно тут. Я просто в захваті. Скоро вже буде церемонія. Ой, я вже готова плакати. Скажи нам свої враження від свого весілля.
Ой-ой.
Дуже офігенно, я навіть не очікувала, що так гарно вийде. Взагалі так все мило, всі такі хороші
Така атмосфера, ну дуже класно вообще.
А ти будеш гроші рахувати вночі?
Думаю, да. Думаю, да. Я думаю, ми цим зараз і займемося.
Я...
Ага, я зрозуміла, хорошо.
І просто потім Юля вночі до кожного стукає в будинок, а чого так мало?
Я перепрошую.
Где деньги?
Ви знаєте, скільки це місце коштувало?
Так, ну що я хочу вам сказати за весілля? Було класно, так душевно, по-домашньому. Не було прям дуже багато гостей, нас було десь до 20, тому, в принципі, всі спілкувались там один з одним, були конкурси, були трошки танців, було трошки танців. Я не знаю, це якось було так класно, можливо, <laughs> тому що, звісно, це весілля моєї подруги, але все було дуже продумано. Червоний колір, декор з червоним. Ну, блін, це було класно. Я спочатку Юлю просто проклинала за те, що вона обрала цей колір, що нам треба шукати там сукні червоного кольору, але потім я зрозуміла, чому вона це зробила, бо було дуже-дуже-дуже гарно. А зараз я йду, збираюсь і поїду гуляти з ще одною дівчинкою, Ірою, це теж з мого університету, але ми вчились на різних навіть факультетах, але нас об'єднали танці, ми займалися разом танцями, і ось тепер ми вдвох в Києві, і ми хочемо зустрітись на сніданок. Так, ну що, ми, звісно, горе-блогери, ми спочатку з'їли, потім вже вирішили записувати відео, але ми зараз завертайла. Це Іра. Ми з нею познайомилися в універі на танцях. Ми танцювали разом.
Вот, його все дрицали там. От, Іра, вона щось замовила собі таке прикольне, а я свій круасан вже з'їла. Кажу ж, я вже...
У мене є фото, що ми їли, і я
<laughs> Бо ми реально, я просто забула. От в Україні я забуваю щось знімати нормально, так що вибачайте. Потім у нас план, да, капкан, ми підемо гуляти.
Контент.
Да, і робити контент. Ні, це відео. Так, я зустрілася з Юлією і командою Гудзик. Вони знімали там собі на сайт, чи куди вони там робили контент. А ми зустрілись просто випити ось еспресо-тонік. І ми сьогодні взагалі по плану йдемо з Юлею на імпровізацію Насті Ткаченко і Алли Волкової. Але нам не прийшли квитки. Юля купляла онлайн, і їй ще не прийшли квитки. Ми маємо надію, що ще до 7:30 нам щось надішлють, але якщо що, от, у нас в планах потрапити на їх концерт. Тому що я обожнюю дивитись онлайн. І все-таки хотілося, якщо в мене є можливість, потрапити на живий концерт. Помаши ручкою.
Не розказуй, ми з тобою договорилися, що ми одінемося одинаково, а ти в костюмі, подивись, якому красивому.
І ти теж в цьому костюмі.
Да.
Але за інтеграцію нам не заплатили, представляєте? Так що ми просто подивимося.
А, не так. Значить так. Чути, але погано. Опять почалось. Питайте в сусіда, блядь.
Так, ну що, розкажу вам про вчорашній концерт. Непогано, отак от забути на 2 години про все, піти похіхікати, похахакати – це от реально те, що треба. Чи пішла би я ще на якийсь такий концерт? Напевно, ні. Я би вже краще на Ютубі дивилась, але ну, прикольний формат. Я розумію, вони просто розмовляють, розповідають смішні історії. Класно. Реально, отак от піти, відпочити, забути про все, те, що треба. Так, а взагалі сьогодні мій останній день в Києві. Я сьогодні 8 вечора їду до Кривого Рогу. Блін, я обожнюю Київ, але я ще стільки не подивилась, тому що, знаєте, дуже складно намотувати там 10-15 кілометрів, все ж таки були і плани, і весілля.
Але я задоволена, це моє найулюбленіше місто. От серйозно, я його обожнюю. Чи хотіла б я тут жити? Звичайно б хотіла. Але маємо, що маємо. От. Тому, а взагалі я зараз збираюсь от на бранч з моїми дівчатами з Фрау. Сподіваюсь, ще я встигну погуляти, випити каву і насолодитись хоч трошечки Києвом. І все, і буду вирушати до Кривого Рогу. Ну що, я знову в Одесі, але я тут буду ще 2 дні. І все, 13-го я вже їду, а сьогодні 11. Ну що, коротше, я вколола собі лоб. І думаю, ну, поки я тут, це в перший раз. І якщо це в перший раз, то краще довіритись українським косметологам, звісно, ніж новозеландським. Тому я вперше вколола собі <laughs> ботокс у лоб. Бо мені зморшки вже усі мені не подобаються. Вже кричить. От. І, звісно, подивимося, як воно в мене візьметься, наскільки воно довго буде в мене триматись. Але, до речі, я думала, буде больніше, а взагалі терпимо. Значить, коли в мене беруть кров з вени, я майже втрачаю свідомість. Коли мені щось колять, мені норм. Просто логіка <laughs> цікава. Все, поїздка моя в Україну завершена. Зараз я вже в Молдові, в Кишиневі. Я дуже рада була приїхати додому, побачити своїх рідних, своїх друзів, побувати на весіллі, побачити, як народжується дитина моєї подруги. Це було, звісно, як завжди, по-домашньому, дуже емоційно, класно. Але далі треба рухатись. Я вже тут. Тут ми будемо до 19 числа. Тож все інше покажу вам в наступних відео. Дякую всім за перегляд, всіх цілую, обіймаю, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Цьоміки-боміки. Па-па!